Кружок інтересів для багатих, для багатих і знаменитих. Гарантії за наші з вами там корисні копалини, оцю всю історію, скоріше за все, будуть піднімати ще це питання. До речі, скоріше за все, так. Угу. Угу. Якась елітарна штука по колесу фортуни і по трійці кубків. Скоріше за все, такий кружок інтересів для багатих. Для багатих і знаменитих. Ну, реально, тут прям, ну от, да, <clears throat> скоріше за все, є в якійсь... В... Причому абсолютно не конспірологічна історія, а суто от така пантовита історія, яка охоплює весь світ. Ну, тобто, коли дуже багаті, дуже заможні, дуже знамениті, десь там зустрічаються і якось, коротше, туснячать, проводять якийсь час, може, щось обговорюють. Ну, коротше, такий клуб для еліт. Ну, от, причому, да, дійсно закритий по вісімці мечів. Ну, у форматі, да, обмежений, обмежене коло з якимись тут чіткими дияволом, чіткими, мабуть, домовленостями або критеріями вступу. Ну, от, коротше, є така, да, є така штука, дійсно, до, до чогось вони входять. Але це скоріше по трійці кубків більше про це все діло, ну, і про газ, квас, куролес і двіж Париж, чим про таємні світові змови. Це от скоріше, знаєте, коли там поважні бізнесмени зустрілися, щоб оце в непринужденной обстановці рішати свої вопросики. О, з Путіним все одно важко пройшло. Те, що ми з тобою говорили, з Путіним важко пройшло. По-перше, комунікація була або е, комунікація та, ну, була по двійці кубків, вона була якби наче тет-а-тет, але у нас фігурує Ієрофант. Можливо, а, можливо, була якась іще третя сторона, яка ініціювала якийсь зв'язок через, ну, тобто, говорило то дві людини, але чомусь задіяна третя сторона. Не зовсім розумію, чому, але тим не менш. А результат, я ж кажу, і розмова по дев'ятці жезлів. Тут от прям воно дуже красномовне. Палками побилися, один, знаєш, одне на одному пики натовкли, нічого результату як такого не отримали, окрім певного досвіду. А е, комунікатори е, е, знаходилися по сімці жезлів, тобто в якійсь захисній позиції, і розмова була по десятці жезлів, важкою ношею, достатньо. Ми повернулися до чогось, з чого почали по карті ностальгії. Ну, тобто, прямо суттєво, ну, грандіозно. По четвірці кубків, скоріше за все, хтось відмовився від якихось пропозицій, і, можливо, навіть обоюдно. Да? Тобто, і тут, ну, таке, якби, <clears throat> я сьогодні на іншому інтерв'ю приводила приклад, ми маємо зараз ситуацію, схожу на те, як ви купили мікрозелень собі на кухню, полили її декілька днів, і о, вона проросла.
І ви такі, ой, класно проросла, там далі вона якось сама. А вона зачахнути може без вас, от в будь-який момент. Тобто ми з вами зараз на, на шляху оцього ростка, тільки ростка, який ще може загнутися <laughs> буквально завтра, тому що ви забули його полить, понімаєте? Ну, тобто, настільки хрупка ця історія. Да, якась комунікація відбулася. От, важка, важка, складна, не суперконструктивна, але відбулася. По Зеленському і по зустрічі з ним. Ну, знову тут про гроші, про фінанси, про якусь таку історію, про момент, скоріше за все, скоріше за все, умов четвірки мечів. Четвірка мечів – це зупинка, заморожування, пауза. От скоріше питання оце має вирішитися первинним, а далі вже все інше. Ну, тобто якась така історія. Ми в цілому в курсі якоїсь основної штуки. Це, скоріше, я так розумію, комунікація в якесь закріплення якихось ем, умов, виходячи із того, про що там поговорили з Путіном, хоча б поверхнево, яка там його позиція і де він готовий бути перевернутим королем мечів. Тобто не таким категоричним у своїх престарілих російських фантазіях імперських. От, коротше, щось встаканять після цієї зустрічі, хоча б умовно із десяти пункт один уже якось буде хоча б зрозумілий і встаканений обид, всіма, коротше, сторонами, грубо кажучи. Але тут більше і про ресурси, про цей момент, можливо, знову повернення питань за гарантії, за наші з вами там корисні копалини, оцю всю історію, скоріше за все, будуть піднімати ще це питання. О, він тут, до речі, скоріше за все, не тільки їх це стосується, там іще когось він паралельно потягнув. Ну, я маю на увазі, що тут не тільки, не тільки по ним. Угу. Ну, воно тут і, е, тут воно, понімаєш, переплітається із і адміністрацією Байдена, ті, хто при Байдені був, щоб були ізольовані під, від певної інформації. Да, є, ведеться якась робота над питанням перевернутого диявола, тобто порушення або домовленостей, або зазначених якихось пунктів контрактів, або якоїсь такої історії. Тобто тут, е, скоріше за все, є якась інформація, можливо, корупційного складу або зловживання владою, і оце і, і, і за цього і обмежують. І за цього і обмежують. Тобто привід якийсь є, і не тільки у, по цим двом. Я ж кажу, в мене тут декілька іще хтось фігурує. Е, тобто тут у нас обмеження таке, стосується, ну, частини людей, пачки людей. Угу.
Що ми маємо? Ми маємо дуже неоднозначну позицію стосовно України. З одного боку, дядько не проти якоїсь королеви Пентаклей у форматі, скоріше за все, матеріальних домовленостей, бізнесових домовленостей, такої от історії. Не проти якоїсь нашої укріплення якоїсь нашої позиції з одного боку. З іншого боку, в якихось отаких от більше бізнесових рамках знову, бо вся, в принципі, команда Трампа, вона про бізнес, а не про політику. З іншого боку, ми можемо від нього очікувати п'ятірку мечів, тобто це удари в спину, якісь блокування чогось і не зовсім коректні. Ми можемо від нього очікувати гучних заяв, ми можемо від нього очікувати злиття якоїсь м- інформації або висвітлення тієї інформації, яку би висвітлювати ви не варто було, тобто в, в такому ключі. Тобто дуже спірний дядько, дуже спірний дядько, який з одного боку може принести користь, користь Україні, з іншого боку, десь якщо надумає насрать, так насре так, що ми з вами будемо <clears throat> вигрібати. Не скажу, що повністю деструктивний, але такий, звісно, дуже, дуже, дуже специфічний, дуже. О, от, прям таке. Не скільки для нас важлива подія, скільки намір. От у чому, от, тобто це історичний намір, який в, в, мав вираз для початку в цій події. А, в мене, в принципі, по країнам Балтії завжди випадало, що вони будуть а, за можливості своєї фінансової і так далі, вони будуть максимально відгороджуватися від Р Ф і максимально будувати всередині країн, ну, країни і всередині своїх, да, основних там, а, всередині, да, країн, бо Латвія, Литва, Естонія, якісь більш жорсткі отакі от правила, ну, якби потроху, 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 але вони рішуче достатньо налаштовані. І для Ерефії все-таки, і для ерефців, які туди переїхали ще років двадцять назад, двадцять п'ять назад і досі не вивчили мову, лафа може дуже сильно закінчитися, бо для них це трієчка мечів. Бо мені не вкладається в голові, звісно, як ти можеш жити в країні двадцять п'ять років, не вивчити мову і возмущаться, почему же ужасные, ужасные латвийцы до сих пор не дали тебе резидента страны, и у них вообще все по-другому, не заставляют говорить меня на своем языке. Ужас, ужас. Мне так не нравится, так не нравится. Но что-то я в свій Урюпинск не їду. Но мне так не нравится, меня так угнетают в странах Балтии. Ну, і просто двадцять п'ять років ти живеш в країні, не можеш вивчити культуру, історію, мову. Ну, то, то ну, все, ну, просто, типу, вся показова історія, що із себе уявляє наш сусід.